Татусь це не борода, а очі. Василь Сухомлинський. У маленької Оленки тяжко захворів татусь. Його поклали в лікарню. Якось Оленка прокинулась уночі, чує, мама плаче. Дівчинка й собі заплакала. Без татуся горе. Мама щодня ходить до татуся в лікарню. Сьогодні вона прийшла весела, радісна. Через тиждень татусь повернеться додому. Минув тиждень. Мама поїхала за татусем. Сидить Оленка вдома, жде, не діждеться. От і мама відчиняє двері. До кімнати заходить якийсь чоловік, немов би й знайомий, і ніби чужий, з чорною бородою. За тим чоловіком мама, весела, радісна. Чоловік усміхнувся, взяв рушник, затулив бороду. Оленка й сплеснула в долоні. Так це ж татусь, як я скучала за вами. Вона обняла й поцілувала його. Рушник упав, став татусь чорнобородий. Ти не боїшся бороди, Оленко? Питає мама. Ні, не боюсь, татусь це не борода, а очі.